Ну що ж, ім'я Карла Маркса сьогодні можна почути буквально скрізь. Політики ним лякають, коментатори використовують як попередження, але хто він такий насправді? І чому його ідеї, написані більше ніж півтора століття тому, досі викликають такі, знаєте, запеклі суперечки? Давайте спробуємо в цьому розібратися. Уявіть собі, все починається саме з цієї фрази, дуже драматичної, майже театральної. Це перші ж слова маніфесту Комуністичної партії. І це не просто вступ, ні, це, по суті, оголошення війни. Тон задано одразу, він різкий, він безкомпромісний.
І знаєте, цей привид, схоже, нікуди і не збирався зникати. Сьогодні слово «марксизм» перетворили на таку собі універсальну страшилку. Його подають як пряму загрозу, як зручний ярлик, який можна начепити на будь-що, що здається небезпечним.
І тут виникає логічне питання: а що, як за цими гучними гаслами ховається щось більше? Невже ідеї німецького філософа дев'ятнадцятого століття настільки небезпечні? Щоб це з'ясувати, нам доведеться на хвилинку відкласти сучасну політику і зазирнути в самісіньку суть його філософії.
Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти Маркса, треба почати з самого фундаменту, а саме з однієї ключової ідеї, яку він, скажімо так, запозичив, а потім, ну, просто перевернув з ніг на голову.
Отже, все починається з іншого німецького гіганта думки – Гегеля. Він запропонував концепцію діалектики. Це ідея про те, що історія рухається через конфлікт. Уявіть це як таку собі нескінченну розмову чи суперечку. Є ідея, теза, їй обов'язково протистоїть протилежна ідея, антитеза. І в результаті їхньої боротьби народжується щось нове – синтез. І цей синтез стає новою тезою. І так по колу, безкінечно.
І ось тут стається найцікавіше. Маркс дивиться на все це і каже: «Чудова ідея, Гегелю, але ти все поставив догори дригом». Бачите, для Гегеля, ідеаліста, саме ідеї формують наш матеріальний світ. А Маркс, матеріаліст, заявляє: ні, все рівно навпаки. Не свідомість визначає буття, а наше буття, тобто наші фізичні, економічні умови, визначає нашу свідомість.
От і все. Складаємо два плюс два – діалектику Гегеля і матеріалізм Маркса, і отримуємо його головний інструмент аналізу – діалектичний матеріалізм. Це і є ключ до розуміння всього. Для Маркса вся історія людства – це не про боротьбу великих ідей, ні, це про боротьбу класів за контроль над матеріальними ресурсами. Добре. Маючи таку потужну лінзу для аналізу, Маркс, звісно, спрямовує її на світ навколо себе. На систему, яка тоді набирала обертів – капіталізму. І те, що він там бачить, йому, м'яко кажучи, не подобається. Він знаходить три фундаментальні, на його думку, проблеми.
Що цікаво, знаєте, Маркс насправді не так вже й багато писав про те, як має виглядати комунізм. Зате він присвятив буквально тисячі сторінок детальному розбору того, що, на його думку, не так із капіталізмом. Давайте розглянемо три його головні, так би мовити, претензії.
Отже, перша проблема. Маркс вважав, що людина за своєю природою – творець. Він називав це «homo faber», тобто людина-творець. Є щось глибоко людське в тому, щоб взяти ідею, попрацювати і перетворити її на щось реальне, так? Це не просто робота, це спосіб самовираження. Але капіталізм, за Марксом, бере цей прекрасний творчий імпульс і просто руйнує його. Конвеєр, монотонні рухи, робітник стає просто гвинтиком у величезній машині, часто навіть не бачачи кінцевого продукту. Праця перестає бути творчістю і стає лише засобом для виживання. Це є відчуження. Відчуження від плодів своєї праці, від самого процесу, від власного потенціалу і, врешті-решт, від інших людей.
Ну і третя, мабуть, найвідоміша претензія – експлуатація. Це, по суті, двигун усієї системи. Звідки береться прибуток? Маркс каже, це просто. Це вартість, яку створив робітник, але яку йому не заплатили. Логіка системи змушує власника платити якомога менше, а робітників конкурувати між собою за найнижчу можливу зарплату або просто вижити.
Добре, маємо систему, яка за Марксом пригнічує нашу природу, відчуджує нас і побудована на експлуатації. Логічне питання – до чого це все має призвести? Яким є неминучий фінал цієї драми? Давайте поглянемо, що прогнозував Маркс і наскільки це досі актуально.
І ось тут важливо зрозуміти, для Маркса революція – це не просто якась мрія чи побажання. Ні, для нього це був науковий прогноз, майже як закон фізики. Згідно з його логікою діалектичного матеріалізму, капіталізм, так само як і всі попередні системи, несе в собі зерна власного знищення.
Причому він бачив досить чіткі кроки на цьому шляху. Це не відбувається раптово. Спочатку робітники усвідомлюють, що їх багато і що їхня сила в єдності. Потім вони організовуються, створюють профспілки. Далі починається активна боротьба, страйки, протести і фінальний акорд – захоплення засобів виробництва. Тобто фабрики і заводи переходять в руки тих, хто на них працює. Але невже єдиний шлях – це революція? Чи були спроби побудувати щось інше, щось, що намагається вирішити ці проблеми, але без, ну, без барикад і захоплень? Виявляється так. І один з найцікавіших прикладів – це корпорація «Мондрагон» в Іспанії. Уявіть собі величезну компанію, де немає зовнішніх акціонерів чи одного власника. Власники – це самі працівники. Вони спільно приймають рішення і спільно ділять прибуток, який самі ж і створюють.
І от коли ми дивимося на гроші, різниця стає просто, ну, шокуючою. У Мондрагоні є жорстке правило – зарплата найвищого керівника не може бути більшою за зарплату найнижче оплачуваного працівника більше, ніж у шість разів. А тепер порівняємо це з С Ш А, де середній керівник заробляє у триста сорок чотири рази більше. Повторюю, шість разів проти трьохсот сорока чотирьох. Це ж просто прірва.
Звісно, не варто ідеалізувати. Мондрагон – це не якась утопія, відрізана від світу. Вони ж існують у глобальній капіталістичній системі. А це означає, що їм доводиться грати за її правилами, конкурувати, а іноді так, іти на компроміси, наприклад, розміщувати замовлення на фабриках в інших країнах. Але давайте повернемося до прогнозів Маркса. Мабуть, один із них виявився напрочуд точним. І це прогноз щодо нерівності. Він був твердо переконаний, що сама логіка капіталізму, накопичення капіталу, неминуче призведе до того, що багатство буде концентруватися на одному полюсі, а бідність – на іншому. Просто вдумайтеся в ці цифри. Верхні десять відсотків найбагатших домогосподарств у С Ш А тримають у руках більше шістдесяти відсотків усіх багатств країни. А тепер найцікавіше. Половина населення, найбідніші п'ятдесят відсотків, разом володіють менше ніж трьома відсотками. Це не просто суха статистика, це реальність, яка, погодьтеся, дивовижно нагадує те, про що попереджав Маркс.
Звичайно, теорія Маркса не ідеальна. І критики вказують на важливу сліпу пляму. Він був настільки зосереджений на класі, що часто не враховував інші форми гноблення – расизм, сексизм. Сучасні мислителі намагаються це виправити, використовуючи ідею інтерсекціональності. Простіше кажучи, це розуміння того, що не можна розглядати клас окремо від раси, гендеру та інших факторів, бо всі ці форми дискримінації переплітаються і підсилюють одна одну.
Так от, до чого ми ведемо? Мета цього розбору зовсім не в тому, щоб зробити з когось марксиста. І не в тому, щоб когось відвернути від нього. Головне – це розуміти, про що взагалі йдеться. Бо тільки розуміючи, що насправді стоїть за цим іменем, ми можемо вести осмислену розмову про наш світ і проблеми, які в ньому існують. І все це підводить нас до ключового питання, яке, чесно кажучи, залишається відкритим і досі. Чи справді класова боротьба – це той самий корінь усіх проблем? Або ж це лише один, хай і дуже важливий, шматочок набагато-набагато більшого і складнішого пазла? Відповідь на це питання, схоже, людство все ще шукає.